Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до тридцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронггель десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Доброго ранку. Почнемо все ж таки з бази. Що таке шинка? Власне, це частина м'яса, цільний шматок із задньої ноги свині. Це м'ясо добрий господар шпигує часником, сіллю, запікає. Ну і виходить дуже прекрасний продукт. Це якщо по совісті. А якщо не зовсім, то виходить дещо інше. Як українці ставляться до шинки? Я розпитав.
Зазвичай дуже смачно виходить якийсь сендвіч зробити, собі з кавою випити, і ну, перекус просто шикарний виходить.
Соковита, смачна, чому ні?
Я не люблю шинку, тому що ми не знаємо, що додають в шинку. Там є консерванти, там є фар- барвники, ще інші різні різні речі.
Ну, м'ясо, да, ковбаса, типу ковбаси.
Найкраща шинка – це домашня шинка.
Як я люблю наших людей. Кожна ця відповідь має право на життя. І ось одна жінка серед моїх співрозмовників, вона з недовірою ставиться до, до шинки, тому що вона каже, я не знаю, що там всередині. Ну, якщо ми самі це не запекли. Я теж не знаю, що всередині. Насправді, вартість шинки на українському ринку коливається, увага, від п'ятдесяти гривень, от написано шинка п'ятдесят гривень, до, навіть не можу уявити, тисяча п'ятдесят гривень. Тобто тисяча виделка у тисячу гривень. Уявляєте? Очевидно, що якість цих продуктів різна. І професорка Олена Сидоренко, наша постійна фуд-експертка, вона говорить, що все залежить від складу, тому що абсолютно різні продукти з однаковою назвою представлені на нашому ринку. Послухаймо.
Є шинки, які так звані з харчовими композиціями, тобто вони містять дуже багато добавок. Структура, на структурі ми бачимо, наприклад, може бути навіть додано м'ясо механічного обвалювання, тобто перетертий оцей кістковий бульйон. Можуть бути додані ароматизатори, шинки, дуже багато, до речі, тому що от сама шинка, вона досить дорогий продукт. І треба брати саме шинку дорогу, яка містить сто відсотків м'ясну сировину, плюс додано спеції, ну, нітрит натрію додають для кольору, все.
От не може хороша шинка д- коштувати дешево. От я сьогодні уважно слухав хлопця з Львівщини, здається, огляд цін. Він там не сказав, скільки коштує м'ясо. Але я думаю, що і на Галичині, і в центрі України, і на Сході м'ясо свинина коштує ну не менше, ніж сто вісімдесят гривень за кілограм. Відповідно, шинка, оскільки це вже перероблене м'ясо, воно зменшується у своїй вазі після обробки, вона має коштувати ще дорожче. Щодо складу, чим менше інгредієнтів у складі, тим вища якість шинки. Ось, наприклад, ось це диво, диво, яке коштує п'ятдесят гривень. Вчора наша адміністраторка е, Вікторія купувала і каже, що прочитала склад, там суцільні єшки, суцільне таке, що м'яса зовсім немає. Звертайте увагу, щоб було поменше цукрів, штучних барвників, ароматизаторів у цьому складі. А також самого м'яса повинно бути у якісній шинці, ну, щонайменше вісімдесят відсотків. І це тоді гарантує, якщо вісімдесят відсотків і більше, то що ви отримаєте більш-менш хороший продукт. Ну, а як в домашніх умовах перевірити, хорошу шинку ви купили чи ні? Ну, тут приходить нам на допомогу наш постійний товариш щодо ковбасних виробів – це йод. Беремо шиночку або так звану шиночку і буквально по крапельці йоду капаємо. Якщо продукт якісний, то йод залишиться коричневого кольору буквально за хвилинку-дві. І, о, тут не треба чекати, подивіться, подивіться, друзі. І такий смайлик. Навіть не смайлик, це він плаче. О, о, оця ковбаска плаче, тому що вона каже, це фальсифікат. Не купуйте за п'ятдесят гривень шинку, як би ви не хотіли їсти, тому що ви купите сурогат. Ну, і щодо терміну придатності шинки. Він коливається від кількох днів, від трьох діб, діб до двадцяти. Е, чим менше термін придатності, тим якісніший продукт, тому що він швидше псується, відповідно, консервантів у ньому немає. Шинка буває в поліамідній упаковці і в натуральній. Натуральна зберігається менше, а поліамідна до двадцяти днів. Ну і якщо ви вже розкрили шинку, почали її вживати, покладіть її в холодильник, там вона може лежати, ну, до одного тижня. Морозилку – варіант, але у крайньому разі. Тоді, якщо в морозилці, то хоч місяць вона там пролеже, нічого з нею не станеться, але вже буде не така смачна. Друзі, які запитання?
А, Мені страшенно сподобався е, арт на шинці. Я думаю, це окрема історія і окрема програма навіть.
Шинка плаче.
Е, Шин...
Це можна зразу отак вирізати в TikTok і, і, і вперед.
Абсолютно. І не тільки в TikTok, і в, і в галереї сучасного мистецтва теж можна вирізати.
Тому що це... е,
Е, Кость, що далі буде?
Дякуємо, Костя.
Що наступного разу?
А далі, далі буде продукт глибинної промислової обробки – чіпси. Я зараз вивчаю це питання і, чесно кажучи, волосся дибки стає.
Так, поставимо волосся назад. Е, За тиждень Костя Грубич у вівторок, е, все буде нормально. Е,
Дякуємо, Костя.